Шановні користувачі, для того, щоб автоперевидати сертифікати електронного підпису на захищений носій, увійдіть у розділ «Електронний підпис. Заявки на сертифікат». На панелі інструментів натисніть «Додати. Заявки на сертифікат». У вікні формування заявок оберіть пункт «Перевидати сертифікати без надання пакету документів» за відсутності зміну даних. Вкажіть необхідні дані та оберіть сертифікати, які необхідно перевидати. Натисніть кнопку «Наступний». У вікні «Генерація заявок» вкажіть існуючий ключ та пароль до нього. Далі оберіть пункт «Зберегти секретний ключ на захищений носій». Вкажіть шлях до захищеного носія, попередньо вставте його у комп'ютер. Введіть пароль захищеного носія та натисніть кнопку ОК. Відправте заявку на сертифікат на вказану адресу. В останньому вікні оберіть спосіб оплати. Через деякий час подбайте про квитанцію з результатом обробки.